Друзі, ну а далі розповімо про ситуацію, яка нещодавно трапилась. Українська ведуча і акторка Даша Малахова опинилася в центрі гучного скандалу через те, що вона опублікувала фото загиблих дітей в Кривому Розі після ворожого обстрілу. Всі деталі в нашому матеріалі, а далі поговоримо.
Трагедія у Кривому Розі сталася ввечері 4 квітня. Внаслідок ворожого влучання загинуло 19 людей, серед яких 9 – це діти. Трагедія шокувала всю Україну. Не лишилась осторонь і акторка Даша Малахова. Вона опублікувала світлину, що була зроблена під час прощання з дітьми – Данилом Нікітським і Аліною Куценко. Вони загинули разом у дворі в Кривому Розі. Підліткам було по 15 років, навчалися у 9 класі. Пара об'єднувала дружба і юнацьке кохання. В той вечір вони пішли на побачення. Даша Малахова поставила світлину з прощання на заставку в Фейсбуці. Ведуча пояснила свій вчинок тим, що хотіла, аби на фото звернули увагу її іноземні підписники. Тим часом тих, хто критикуватиме її за це, Малахова пообіцяла блокувати.
Я не блогер, кількість підписників збільшилась, але все одно всі ті люди, з ким я комунікую по всьому світу, я це роблю через Фейсбук. Зараз це такий метод, і він нормальний. Тому, як я, можна сьогодні подивитися у моїй стрічці.
Користувачі Фейсбук були незадоволені вчинком Малахової і звинуватили її в негуманності. Річ у тім, що ведуча опублікувала фото, де загиблі діти були зображені в труні, а поруч із ними горювали їхні рідні. Користувачі розцінили це як порушення особистих кордонів, ба більше, Даша не заблюрила їхніх облич.
Ми не можемо заблюрити війну. В мене є невеличке переживання, що українці заблюрюють обличчя дітей, тому що так заблюрюється трошечки свідомість. Так, ми бачимо обличчя, тому що сьогодні війна має обличчя.
Даша Малахова каже, вона викладає в себе на сторінці те, що вважає за потрібним, а до хейту ставиться нейтрально.
Але коли я побачила коментарі українців, я зрозуміла, що ця мета не тільки має розповсюджуватися на іноземців. Ми не готові всередині країни до цього.
На таку публікацію Даші Малахової відреагувала журналістка Тетяна Трощинська.
Це ненормально поставити собі на обкладинку соцмереж фото чужих мертвих дітей. Це перетин усіх особистих кордонів, це хайпожерство, це нечутливість, це просто жорстоко. Якщо що, я не думаю, що світ розглядає обкладинку Фейсбука Даші Малахової.
Коментує обкладинку Даші Малахової медіаексперт Сергій Штурхецький.
Якщо це прикривається благородним в лапках мотивом, що це треба для того, щоб показати нашим там західним партнерам, то я скажу, що це теж не працює, тому що в них, кажу знову ж таки, на Заході працює оця повага до смерті, повага до людини. І вони таких кадрів вони не сприймають.
За словами медіаексперта, до іноземних партнерів подібні трагедії треба доносити по-іншому.
Треба поважати людську гідність. Використовуйте розмиття, можливо, накривайте якось це все діло, да? Ну, там, простирадлом, ще щось таке. Не пишіть занадто сенсаційні заголовки, там, кривавий кров, смертельна смерть.
Нагадаємо, у США під час українського тижня голоси постраждалих стали головним аргументом для підтримки України. Сергій Гайдаржи, баптист із Одеси, який втратив дружину і дитину унаслідок російського удару по багатоповерхівці в Одесі. У Вашингтоні він особисто розповідав свою історію конгресменам. Зокрема, зустрівся зі спікером Палати представників Майком Джонсоном, який теж є баптистом. Говорили, як каже Сергій, однією мовою. Уже за кілька годин після розмови Джонсон публічно підтримав надання військової допомоги Україні. Гайдаржи наголошує, поки Росія вкладає мільйони в пропаганду, українці мають говорити правду особисто і щиро.
Перша реакція, коли я це побачив, я ж трохи скуйовдився. Бо ну, дійсно це моторошно, тому що це подібне ми вже бачили. Перш за все, Євген Малолетка – це автор цих світлин, і він є людиною-фотожурналістом, це його професія. Далі, то як використовують ці подібні світлини, це на совісті тих людей, які це все розповсюджують. Єдине, що я подумав про батьків в цей момент. Які вони потраплять знов-таки на сторінку Даші Малахової, наприклад, або на тих, хто посилатися буде на неї. Що вони відчуватимуть? Перш за все, я подумав про них, про етичність цього моменту, доречність цього моменту.
Дивись, ти знаєш, ну, з одного боку, бажання кричати голосом на весь світ, що нас вбивають і треба з цим щось робити, це абсолютно зрозуміло. Що ми намагаємося шукати різні методи для того, щоб достукатися. Це все зрозуміло. Але тут для мене, мені здається, важливий момент, що потрібно розділювати інформація, формулювання, вибір світлин на внутрішню нашу історію всередині країни для нашого суспільства – це одна історія. Транслювання, ну тобто трансляція світлин, історій на зовнішню, до інших країн, назовні – це інша історія. І у нас різні тригери, хоча здавалося б, так, як, ну тобто діти, які загинули, це однаково тригерять чи нас всередині країни, чи в інших країнах, де все окей. Але нас ці світлини більше, бачиш, у нас З етичної сторони ми починаємо думати про те, а як батьки сприймають. Просто настільки багато цього навколо, що хочеться якось делікатніше, тому що ти розумієш, що коли бачать також ці світлини і ті, хто втратили також дітей чи своїх близьких, чи самі рідні, це просто їх ще більше розриває. А назовні це, ну, так само, звичайно, що вони це болісно сприймають, але тут ж теж момент, так? Дійсно, чи більше на яку аудиторію спрацювало? Все-таки на нашу чи на зовнішню історію? Мені здається, який результат, так, тому що зараз от ми бачили з тієї історії, коли персонально фокусувалися на конкретній людині чи групі людей, що її зачепить, як їй розповісти про цю історію, так, сторітелінг.
Який результат, який вихлоп, грубо кажучи, якщо так говорити?
Тому що мені здається, що лише в таких персональних діалогах, зверненню можна досягти якихось, ну, таких реальних результатів. Тому що
Це по-перше, по-друге, є відповідні канали, наприклад, ті самі державні. Зайдіть на сторінку президента України, то він ще не щодня звертається і англійською мовою також до світової спільноти, це по-перше. По-друге, так само платформа United 24. Там також все, що знати треба про війну, все це є. От, доносити світові, доводити, що відбувається в Україні таким методом, як на мене, це недоречно, це неправильно по відношенню до тих, знов-таки, людей, які постраждали і є, наприклад, тими родичами, рідними, близькими загиблих. Це не етично. І, в принципі, от я зайшов на сторінку Даші Малахової, от зараз, наприклад, да, дивимося. Ну, який результат цього всього? Так, дивимося, 1000 дизлайків і таких емоцій бачимо, та, ось. Це результат наш.
тут, знаєш,
І подивіться, 404 коменти просто і 24 поширення.
тут, знаєш що?
А хто це? Спільнота за кордоном поширила співчутлива?
Отут як, це все-таки оця історія мала більше вплив на і негативний вплив на нашу аудиторію, чи там невеликий вплив за кордоном, так? Ну, співвідношення на вагах, ну, більше допомогли чи більше нашкодили. З іншого боку, що не говорити, ніхто ж не говорить про це, що там треба, ну, не звертати на це увагу, робити вигляд, що нічого не відбувається. Але я, приміром, знаєш, по собі теж знаю, що коли кожен раз, коли стається якась трагедія, і купа цих світлин, аж, ну, в засобах масової інформації, тому що це їхня робота, ну, доробити ці світлини, то я завжди вибираю, думаю, боже, яку світлину мені вибрати, ну, тобто, яку запостити, а яку ні.
Бо, безумовно. Я так само.
Щоб з одного боку говорити про це на весь світ, але я розумію, що за кордоном у мене, ну, там практично немає підписників, а з іншого боку, те, щоб не нашкодити, знаєш.
Друзі, долучайтеся, ваша думка, пишіть нам на інстаграмі «Сніданку» під сьогоднішнім дописом. Хочемо почути, послухати вас. Хто за, хто проти.